У них змінилися погляди, концепція, тому що Трамп зрозумів, що після Аляски він може дотиснути Росію із Зеленською, він може припинити цю війну, примусити сторони підписати цей так званий мирний договір. І таким чином, хоч не хоч, но лаври переможця примусу до миру падуть дійсно Трампу, і якби він законно абсолютно буде об'єктивно претендувати на її отримання. І от він хоче зараз дотиснути Путіна новою зустрічю протягом двох тижнів. Чи це буде в Угорщині, Будапешті, чи це буде в Женеві, Швейцарії, подивимося, чи це буде ще якась третя сторона, третя країна, бо також напередодні зустрічі Трампа з Путіним розглядалося Об'єднані Арабські Емірати, а потім виявилося, що зустріч буде взагалі на Алясці. Так і зараз можуть говорити за Будапешт і Женеву, а зустріч може відбутися, наприклад, в Стамбулі або в Саудівській Аравії, або в Об'єднаних Арабських Еміратах, або взагалі десь в Омані або Катарі. Ну, точно там, де Путіна не видадуть Міжнародному кримінальному суду. Угорщина вийшла з Міжнародного кримінального суду, вона не має зобов'язання перед Римським статутом, і тому вона однозначно, Путін може летіти в Угорщину. Інше питання, що йому транзитом треба по-любому залітати через якусь країну-члена НАТО, Європейського Союзу і підписанта е, Римського статуту. І тому він боїться. Швейцарія надає йому імунітет, але щоб туди попасти, також треба прилітати треті країни, які є підписантами Римського статуту і є членами Кримінального суду в Гаазі, Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Тому він боїться, він визначається ще. Ну не в цьому справа, де буде, на якій території буде, союзницька чи не союзницька. Тут деякі аналітики кажуть, що е, Путіну набагато приємніше буде проводити зустріч в Будапешті, це союзницька держава, де режим Орбана всіляко допомагає Путіну і сприяє, на відміну від, скажімо, нейтральної Швейцарії, яка досить холодно відноситься до Росії. Да Путіну взагалі до лампочки, в якій країні він проводить зустріч, мається на увазі симпатію чи не симпатію, вона відноситься. Для України так само. За столом переговорів буде тільки дві сторони – Путін і Зеленський. Можливо, ще потім приєднається Трамп. Тому, яка, наскільки вона йому дружня, не дружня, він і так ні з ким зустрічатися не буде. Все буде в закритому порядку. З аеропорта в броньований лімузин, його під кортежем відвезуть, завезуть, заведуть в той бункер, в той палац, в ту кімнату для переговорів сотнями тілоохоронців. Йому все рівно, наскільки вона йому дружня чи не дружня. Він це ніяк не відчує, він не буде виходити по вулицях, по проспектах, ходити, зустрічатися з людьми, питати, як ви до нас відноситесь. Тому це другорядне питання. Йому важливіше, щоб його просто не заарештували по ордеру Міжнародного кримінального суду. Оце йому важливіше. І щоб не пролітати через якісь країни НАТО, Європейського Союзу. Це також. В цьому аспекті тільки логістика.
Стосовно е, суті переговорів е, в Вашингтоні, ну, безумовно, якісь е, просування відбулося, дуже значне. Оцей десант європейських політиків дуже сильно посилив українські позиції, вплинув на Трампа. Ви ж бачили, наскільки в цьому компліментарному тоні відбувалася ця зустріч, як вони е, раділи, тішилися, як діти малі. Е, Трамп навіть переривав зустріч, дзвонив Путіну, домовлявся про зустріч. Е, на сьогоднішній день, безумовно, Путіну дуже не хочеться зустрічатися з Зеленським з одної сторони, бо він не вважає його рівним, не вважає його легітимним, не вважає, що він може з ним взагалі про щось домовлятися і проводити якісь переговори. З іншого боку, він не хоче на цих переговорах Трампа, сказав, що вам не потрібно летіти, ми вдвох зустрінемося. Чому він це сказав? Бо він розуміє, що просування йдуть такими швидкими темпами, що Україна вже може навіть, якщо хочете, капітулювати на цих умовах Путіна, і він не хоче упустити цей шанс, якщо Україна відмовляється від НАТО, погоджується з тим тиском Росії, Америки і Європи, що Україні прийдеться поступитися вступом в НАТО, то чому би Путіном не скористатися цим моментом, вікном можливості і все ж таки отримати ту довгоочікувану капітуляцію від України, що вона відмовляється від своїх територій, відмовляється від НАТО, реанімує, реабілітує Російську православну церкву Московського патріархату, відновлює в її правах повністю, статус російської мови відновлюється або в окремих регіонах України, або в самій Україні. То чому йому упускати цей шанс? У нього є достатньо сприятливе і гарне вікно можливості зберегти дружні відносини з Трампом і розвивати свій бізнес, скасувати санкції, вийти на міжнародну арену, добитися в кінці кінців скасування міжнародного ордеру кримінального суду в Гаазі і потім їздити вільно по всьому світу і так далі. Тим більше, що Україна, Зеленський сам дарує йому таку можливість, такий шанс своєю згодою підписати цей мирний договір на російських умовах, завуальований під так звані гарантії безпеки, які насправді є, не є жодними гарантіями безпеки, а є повторення Будапешт два. Абсолютно повна аналогія. І ніяких гарантій безпеки Україна не має. Але для нашого народу вони готують нам таку димову завісу, що от дивіться, ви не звертаєте увагу там на територію НАТО, зато ви утримуєте гарантії безпеки, ми вам всі, ми вводимо миротворчі війська, ми вводимо коаліцію рішучих, яка в свою чергу так само буде користуватися гарантіями безпеки від Сполучених Штатів Америки. Як я вже казав, авіаційна складова прикриття від авіації, яка буде базуватися в Польщі або в Румунії, засоби П П О, розвідка – це те, що потрібно коаліції рішучих від Сполучених Штатів Америки. І в черговий раз Україну обдурюють, ми знову вертаємося в стан тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли так само нашого президента тодішнього Кравчук, після Кравчука вже Кучма був, який підписав оцей Будапештський меморандум з Клінтоном і прем'єром Британії.